Василь Сухомлинський. "Важко бути людиною". Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка. За нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, і де й узялися сили. Відійшли на кілометр від хутірця, Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягала Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Він усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся й подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це зробити? Питає Роман. Адже ми й так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Ох, важко бути людиною, сказав він.